Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні на ринку України мототрактори все більше і більше набувають популярності, але й мотоблоки досі не втрачають своєї ваги. Дуже багато власників мають невеличкі присадибні ділянки, а також невеличкі фермерські господарства також користуються мотоблоками. Тож мотоблоки і досі залишаються надійними помічниками серед міні-сільхозтехніки. Тож, якщо ви надумали придбати мотоблок, магазин «Планета Залізяка», що у місті Новоград-Волинський, по вулиці Житомирська, 104, пропонує величезний вибір мотоблоків водяного охолодження, повітряного охолодження, бензинові та дизельні, а також мотокультиватори. А також є і електричні культиватори. Якщо у вас є невеличка клумбочка біля вашого дому, вам знадобиться електричний культиватор. Якщо у вас є парничок, знадобиться мотокультиватор-просапничок. Ну а вже більш великі мотоблоки знадобляться на 5-10 соток. Якщо у вас невеличке фермерське господарство, то можна розглянути варіант мотоблоків більш важких 10, 12 та 15 кінських сил. Шановні глядачі, менеджери магазину «Планети Залізяка», що у місті Новоград-Волинський Житомирської області по вулиці Житомирська, 104, ніколи не беруть завдатків. Ми продаємо техніку лише у цьому магазині, а також направляємо накладною платою будь-яким перевізником в будь-який куточок України, довіряючи нашим покупцям. Хочу вам надати таку інформацію. Якщо ви побачите подібну картинку десь в інтернет-ресурсі і з вас будуть просити завдаток, наголошую, це можуть бути шахраї. Нікому не давайте завдатків. У справжньому магазині техніка в наявності.
Тож, шановні глядачі, якщо ви вирішили придбати мотоблок, магазин "Планета Залізяка" запропонує вам на будь-який смак мотоблок від 4 до 15 кінських сил, водяного чи повітряного охолодження, дизельок або бензин. Тож ще надаємо інформацію, що ми маємо культиватори, просапники та електрокультиватори, гуму, навісне обладнання та безліч запчастин. Гарантуємо гарантійне обслуговування та післягарантійне обслуговування. Запчастини маємо.
Історія обробітку землі сягає в далеке-далеке минуле, і нам залишаються лише здогадки. Але історія походження мотоблоків більш-менш нам відома. Ще в 1911 році в Німеччині, в Берліні, доктор фон Майенбург реєструє патент на перший електричний мотокультиватор на заводі компанії Siemens. Перший мотокультиватор в перекладі з німецької мови називається земельна фреза. Впродовж пару десятків років Siemens вдосконалює свій мотокультиватор та встановлює на нього бензиновий двигун та ротаційну фрезу. В 1918 році в місті Женева, Швейцарія, компанія Сімар по патенту доктора фон Майенбурга також починає виробництво мотокультиваторів, які стали прообразом сучасних мотоблоків. В 1924 році талановитий німецький інженер та винахідник Хако Кох збирає свою першу модель ручного малого мотокультиватора. Хочу зазначити, що в той час винахід Німеччини був дуже актуальний, так як країна щойно пережила Першу світову війну. Економіка країни та сільське господарство країни було в занепаді. Величезна частина населення була зайнята в сільському господарстві та велика вела напівнатуральне господарство. Тож винахід мотокультиватора став дуже корисним простим людям. Перші мотокультиватори являли собою двохтактні двигуни, демонтовані з мотоциклів та мопедів, які встановлювались на раму, мали ручки керування. Хако створив компанію по випуску мотокультиваторів та інших сільськогосподарських машин. Вже після Другої світової війни в Німеччині певний час діяла заборона на виготовлення великих двигунів та інших устаткувань, які можна було встановити на військові машини. Тому вся післявоєнна Німеччина була заново відбудована на прототипах сучасних мотоблоків, мотокультиваторів, а також трьохколісних моторолерів. То з тих часів безліч різних країн світу створюють та виготовляють різноманітні мотоблоки та мотокультиватори, без яких багато родин просто не уявляють свого існування в сучасному світі.
Тож і в сучасній Україні мотоблоки відіграють значну роль в розбудові країни, працюючи в різноманітних фермерських господарствах та допомагаючи власникам невеличких господарств, кому просто вижити – це нелегкий час, а хтось примудряється навіть створити успішне фермерське господарство, де один або декілька мотоблоків чи мототракторів вдало виконують поставлені завдання. Особисто мені дуже приємно, що молодий хлопчина з двома вищими освітами, купуючи мотоблок «Заря» 10 кінських сил, бачить своє майбутнє в Україні, на своїй землі, прагнучи розширювати та удосконалювати своє власноруч започатковане фермерське господарство. Адже саме за молоддю майбутнє нашої країни. Сьогодні цей хлопчина взяв 2 гектара землі та вирощує помідори. Завтра він створить власний бренд та зможе продавати вже не сировину, а готову продукцію під своїм брендом. Маю надію, що такі люди зможуть і вплинути на економічний розвиток держави, що й дасть поштовх вітчизняним виробникам сільськогосподарської продукції та техніки. Тож, згадавши історію походження мотоблоків та трохи помріявши, повертаємось назад до наших мотоблоків, мотокультиваторів та мототракторів, які ми продаємо в магазині «Планета Залізяка» у місті Новоград-Волинський по вулиці Житомирська, 104, сайт заря.ua. Можна дзвонити за телефоном, який вказано 067 412 39 27 та задавати будь-які питання стосовно сільськогосподарської техніки, запчастин, гуми, навісного обладнання кожного дня, крім неділі, з 9 ранку до 18 вечора. Шановні глядачі, тож, надаючи вам аматорський відеогляд, тому як я тільки вчусь, як правильно робити відеогляди, з вашою допомогою, дякуючи за ваші поради, які ви надсилаєте, дзвоните, коригуєте, що правильно, що краще. Величезна вам за це подяка. Максимально хотів показати техніку, яка представлена в магазині «Планета Залізяка». Магазин «Планета Залізяка» розташований в Новоград-Волинському. Більше ніяких магазинів ми не маємо. Вся продукція лише в магазині «Планета Залізяка». Тож наголошую, якщо ви десь побачите в будь-яких інтернет-ресурсах, що деякі люди представляються нашим ім'ям, вимагають завдатки, це можуть бути шахраї, які потім зникнуть і ви не знайдете ні своїх коштів, нікого.
Офіційну заяву в поліцію ми вже подали, тому що дискримінують наше чесне ім'я, а також як продавців і як магазин на ринку України. Але ще раз наголошую, будьте уважні та обережні. Наш магазин лише в місті Новоград-Волинський по вулиці Житомирська, 104, магазин «Планета Залізяка». Шановні глядачі, більш змістовну та технічну інформацію ви зможете отримати на сайті Заря.ua. Мотоблоки, мототрактори, гума, навісне обладнання, запчастини та багато іншого ви зможете знайти на нашому сайті. Якщо вам сподобався будь-який мотоблок, як то кажуть, припав до душі, дзвоніть на мій особистий номер, я надам всю належну інформацію саме про ту модель, яка вас цікавить. З 9 ранку до 18 вечора кожного дня, крім неділі. З вами був Віталій Бойчук. Щиро вдячний вам за вашу увагу.